Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. У мене трішечки були технічні проблеми, я вже третій раз спробую вам записати цю листівку ромашку. Ох, сподіваюся, все вийде, зараз подивимося. Дивіться, ромашечка моя трішки здалася, зів'яла, і я вирішила, от дивлячись на неї, на таку гарну і красиву, намалювати просто на листівці велику ромашку. І з чого ми почнемо? Я вже от починала декілька разів, бачите, тому у мене і водичка вже така трошки забруднена. Обов'язково беремо серветку, беремо пензлі різних розмірів, я взяла круглі. І починаємо. Так, зараз перевірю секундочку. Ага, я перевірила, що в мене все зі звуком добре. Я беру жовтий колір, жовтий кадмій, додаю до нього зелену фарбу, звичайну трав'янистий зелений. Таку отримую, бачите, жовто-зелену. І цією фарбою починаю малювати свою ромашечку. Тобто замість олівців я починаю цією підкрашеною водичкою вимальовувати спочатку серединку. Серединка, вона вміщується в пелюсточки, тобто пелюсточки будуть більші, ніж серединка. Пелюсточки виходять, і вони наче скручені, коли вони виходять, тобто вони більш тонкі, коли вони виходять назовні. І так достатньо хаотично я починаю набрасувати оці пелюсточки. Що б мені хотілося сказати, я не малюю, от я просто на неї дивлюся і якусь пелюсточку малюю. Вона може бути схожа на ту, що є в ромашці оцій моїй, а може бути і не схожою. Але я надихаюся цією ромашкою, і я просто от її настрій передаю на аркуш паперу. Дивіться, я вимальовую це, вона така, взагалі самі от пелюстки, вони білі, є в них відтінок жовтого, але ще є такий сірувато, може синій якийсь. Да? Кожна пелюсточка, вона має такі свої смужки, в яких ховається тінь. От також я от якось в неї, бачите, загнута кінцівочка. Вже, ну, водичка не поступає і не розвертається оця повністю пелюсточка. Да? Ховається тінь між цими пелюстками. І от я так дивлюся на якусь, от якась отут, наприклад, бачите, от вона зігнута. І, можливо, от я її трішечки отак намалюю трішечки.
Можливо, якась буде інша. Бачите, от я от на цю дивлюся, вона така трішки пом'ята. І отак вимальовую, накидую, да? Отут у мене пелюсточки вийшли довші, ніж оці. От тут трішки можна додати. Я малюю водичкою, тому я просто додаю, от подовжую ці пелюстки, бо водичка, вона трішки в мене буде, ну, такою прозорою, і це буде наче продовження пелюсток. Так, дивлюся, чи є запис. Божечки, записуємо, як гарно. Беру знову цей жовтий кадмій, як яєчний жовток, і гарнесенько з водичкою замальовую серединку. Серединка в мене, бачите, така яскрава. Вже під серединкою в мене просвічується оцей колір зеленуватий. Ну, нічого страшного. Я беру ще, в мене є такий колір золотистий, а якщо у вас є помаранч, візьміть помаранч, можна його об'єднати трошки з жовтим кадмієм. І от більш малим пензликом я йду по краєчку оцієї своєї сонячної плямки. І бачите, вона така не гладка, а в неї такі є крапочки, які виходять. І я заходжу цими крапочками по сухому, тобто трішечки змінюю її оцю округлість. І наповнюю саму квітку цією рижинкою. Отак гарнесенько пройшлася. Цю ж рижинку я додаю всередину, отак вона розплилася. <laughs> Ну, можливо, не вона не така є, але бачите. І одразу, якщо ми додаємо такий колір, змінюється настрій. Ну, от якось воно. Щось сонечко завжди на нас впливає. Да? Я додала зеленого кольору до цієї помаранчевої, не дуже не перемішую все, і цим зеленим кольором, зеленуватим, да, він стає вже більш таким коричневим. Знову пройдуся, оце я дуже переборщила, так.
Я хочу такого коричневатого, от бачите, такий золотистий оцей змішую. Можна замість золотистого додавати помаранч або жовтий з червоним. Такий трішечки він грязнуватий. Отут є воно трішки таке, така грязнувата темрява, брудна. Да? Ну от, я просто думаю, бруд же також потрібен. Ну, от, ну, маю на увазі, що це непогано. І от ми трішечки йдемо отак. Оцим же кольором, бачите, я можу підкреслити тіні, які є за пелюстками. За пелюстками. І вже, як завжди, коли ми починаємо відтіняти, вже починає з'являтися якась така цікавий об'єм. У нас дуже така жовта ромашка виходить. Не знаю, чи вона є. Бачите, а на цьому малюнку, це якраз я пробувала, в мене був перший етап, що я, звісно, що вам сказати, розстроїлася, не записував телефон чомусь, там показував, що недостатньо місця, і він мені постійно скидував на другій хвилині. Я вже раз почала малювати для вас, другий, вже так багато наговорила, мені так вже подобалося, що я вам там сказала. Ну, я зараз повторю, бо я пам'ятаю. Але так, я трішки злякалася, що, ну, якось мені і справ багато сьогодні, і є час записати щось, а давненько, аж цілих 4 дні ми нічого не малювали. І я хотіла щось записати і так розстроїлась. Але бачите, малюємо, перевіряю, вже 8 хвилин, молодці. Дивіться, я беру такий великий пензлик, замалюю трішечки позаду. Буду замальовувати такими блакитними кольорами до ромашки, свіженькими, наче літнє повітря. Я взяла, як завжди, свій улюблений бірюзовий кобальт. Ви можете взяти, якщо його немає, смарагдову фарбу змішати з будь-якою блакитною, подивитися обережно, да? І от я йду в круги цієї ромашки просто цим бірюзовим кобальтом. Нехай буде багато водички, зараз я буду домішувати. Бачите?
Є. Взяла яскравий блакитний такий теж, поки мені дозволяє волога, влітку все швидко сохне, висихає, поки дозволяє, я даю такі вкраплення. І бачите, оцей колір, він ну, підживлює трошечки мою квітку, він дає таку, ну, наче повітря, да, от надихає. От все-таки кольори, вони... Є в них якась така магія, що вони якось на нас впливають, так же, як музика. От ми теж там з дівчиною розмовляли недавно, що ти йдеш в навушниках, включив улюблену композицію, і ти вже наче в якомусь кліпі, да? Ти вже наче знімаєш кіно. І це, ну, я не знаю, це для нас така... Це так класно, що в нас таке є, ну, що люди і музику пишуть, що ми можемо сісти з вами там, помалювати цю ромашку, подивитися на неї. Це просто і відключитися від... На хвилинку відключитися від звичайного життя, да, щоб потім повернутися в нього, але вже відновленим. Давайте я знову, дуже мені, от я, бачите, прямо розповідала, просто поквецяла. Тут є і бірюзовий блакитний з водичкою, і синій яскравий, і смарагдовий зелений. А тепер дивіться, що робимо. Так, пензлик, секунда. Що ми з вами робимо далі? І пензлик, і проводочок, все, що тільки можна. Угу, поїхали. Тепер я хочу оці пелюсточки, як тут в мене були, от з цим блакитним кольором, трішки я його додаю до зеленого, підмішую, да? Тобто я роблю його трішечки холоднішим і починаю промальовувати оці смужки. І в той спіч, що я обіцяла, що в мене народився, поки я малювала першу версію, я зараз просто іду і от малюю смужечки, в яких ховається тінь. Да? І я от просто думаю, наскільки така, ну, от ромашка до нас доброзичлива, наскільки вона відкрита, да? От вона і є там символом якоїсь відкритості, що вона наче просить, щоб ми її намалювали. І от я малюю троянду там в селі, коли приїжджаю, троянда така більш складна, її треба ну, от, якось спіймати цей об'єм. Вона, от ромашка, вона наче пласка, да? І така відкрита, а в троянди там її колір. Ну, по кольорам це достатньо складно, коли ми малюємо червоним чи темно-червоним. Це таке, ну, це сам по собі домінуючий колір, і знайти там, де його тінь, де світло, це достатньо така Ну, робота, і я навіть думала собі, може, я казала вже, зробити таку практику, щоб просто, так, беру знову яскравий кобальт і трішки, знаєте, що додам? Додам якоїсь такої коричневинки, умбри, щоб зробити його більш сірішим. І знову пройдуся цим новим кольором, щоб об'єднати, знову пройдуся по всьому, по всій ромашці. Бачите, він такий вже стає більш насиченим, більш темним, тому я проходжуся по темним місцям, насичую їх і трошки додам водички і пройдуся по, може, ще трішки більше блакитного, зараз буду дивитися. От, і троянда, вона така, ну, її треба зрозуміти, до неї треба підійти, да, вона там така. А ромашка, вона така відкрита і вона така, ну, можна сказати, проста, але мені не хочеться так про неї, вона дуже така гарна квітка. І вона наче проситься, от намалюйте мене, да? От навіть ця от ромашечка, я купила букетик, я думала, що ми намалюємо букет, бо в мене тут і жовті поєднані, і білі ромашки. Але оця от чомусь вона, бачите, схилила голову, і так, я думаю, так, поки вона так стоїть, треба її брати в свої долоні і малювати. Дивіться, трошечки перескакую туди-сюди. Я взяла знову золотистий і оці такі крапочки зроблю на вкруги свого сонечка, навкруги цієї серединки. Навкруги отак. Дуже класно оце вималювати, як в неї іде це зерно. Не знаю, вийде в нас сьогодні, ні. Більш за все, що ні. Таку ми. І от що ще по ромашці, тобто вона кличе нас себе намалювати, вона дозволяє свою красу намалювати. Вона дозволяє зробити так, щоб кожен малюнок, який ми будемо малювати, вона вийде гарною, бо вона достатньо така, ну, як проста, да? І от також про це я просто так ліричні мої роздуми, що в нас буває таке, що от якщо людина проста, ну, то це якби не цікаво. А, ну, це ще так проста, яка це проста, чи нам то здається, що вона проста, чи вона показує нас, нам себе простою. От ромашка, вона ж може просто показувати себе простою. Білий колір також важко малювати. Треба знайти якийсь відтінок, треба придивитися. І за цією простотою дуже багато краси. Кожна пелюсточка, вона різна, кожна пелюсточка якось вигнута по-різному. От. Ну, майже, так? Єдине, що, звісно, в кінці я завжди додаю більш контрастності. Ті ж самі фарби, які ми з вами робили отут, от бачите, вже підсохло, тому дуже обережно, яскравий блакитний, буду його розмивати трішечки, щоб залишати той шар фарби, що є позаду. Трішечки його так от. Є. От, і я просто до чого, що от ми малюємо там максимум півгодинки чи скільки, і ромашка, вона така достатньо механічна, да? Пелюстка, пелюстка, пелюстка. Але це те, що може нас заспокоїти, да? Тобто якась механічна робота, ми сидимо, нам треба заспокоїтися, і ми просто, от вчора теж я чомусь себе спіймала, якось, може, якісь покажу. Є у Олега Шупляка така картина, там, де трипільська оця баба, статуеточка, і від неї відходять сонячні світла. Вона як у космосі. І я щось сіла і почала її малювати, так мені захотілося її намалювати. І там наприкінці поверху треба було дуже багато малювати оцих білих променів. Це достатньо так довгий, довгий процес. І знаєте, я теж себе спіймала на тому, що він дуже заспокійливий. Ти вже знаєш, чого ти очікуєш, ти вже майже бачиш результат, тобто тобі просто треба малювати білі лінії, і це дуже, ну, дуже класно. Так, дивіться, зробили трошки темніший, ромашка в нас заграла, вона вийшла. Можливо, треба трішечки додати зараз синьою оцей, ні, не то, знову умброчки цієї. Хочу ще підкреслити якусь таку темряву, намішала блакитний синій з умброю і влізла пензликом в зелений звичайний. І от цим дуже темною цією фарбою я ставлю крапочки.
Бачите? Такі. Сюди трішечки. І, можливо, навіть отут, от, трішки, трішки, трішки. Тобто я, щоб підкреслити це світло, до речі, мені ця ідея дуже подобається, треба буде її якось у житті, що дуже світле, воно контрастує з темним. Тобто, якщо якісь там риси характеру ніякі, то вони сіренькі, да? І їх протилежні риси також будуть такими не дуже вираженими. А якщо в нас така якась риса дуже яскрава, да, дуже така сліпуча, така, ну, класна, то її протилежність, готуйтеся, знаєте, як яд і те, що проти яду в одному флаконі. Ну що, як вам? Дивіться, ромашка, мені здається, просто бомбезна. Якщо ви захочете ще там трішечки так продовжити цю штуку, можна просто сісти жовтою фарбою, поквецати оці цяточки такі на нашому полі. Можете прям отут, от як зробити оцими штуками. Додасте поки що салатовий, ой, салатовий, <laughs> золотистий, це вже все. Боже, ну я задоволена, що ми все здійснили. Дякую, що дивилися. Вона гарна, неймовірна. Такі, я її побачила такою. Да? Можна відтіняти тіні, можна ще багато дороблювати. Це все як заманеться. Бачите, навіть вони відрізняються. Це перша, яку я почала, це ту, що я довершила. Друзі, дуже дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалося, дійсно ставте вподобайки, нехай відео поширюється, нехай люди бачать цей канал. Дуже було б класно, якщо він розповсюджувався. І ну що, просто дякую, малюйте, насолоджуйтеся процесом і все буде добре.